Ходіть зі мною, покажу вам історію мого пацієнта, якому вже декілька лікарів пропонували окуляри від читання, тим
Приблизно отако, це ліве око.
Угу.
Тобто десь от починається тако вигинатися лінії.
Угу.
Отут так само чуть трошки вже менше. І так само тут менше.
Угу.
А тут от вже на цих от лініях вже нема.
Угу.
І пішло сюди. Закриваю, дивлюся на букву А, то буква Д виглядає, типу, якщо, наприклад, є там буква А,
Угу. Угу. Угу.
С, то я якщо більш-менш нормально бачу, а де вона якось іде,
Угу.
Тим не менше, проблема абсолютно не в окулярах.
типу,
І я покажу,
Іде така деформація, коли пацієнт читає. Бачите, що темні ділянки, сірі, темні – це ділянки, де людина не бачить. Перехрест – це є частина, де пацієнт фіксує погляд, і всі, скажімо, пошкодження або ділянки з пониженою чутливістю, скотоми, як для лівого, так і для правого ока займають центральну частину. І, як бачите, трошечки вони відсунуті в бік носа.
яким чином я відмінила окуляри, але сприяла тому, що пацієнт почав змінювати свій режим дня, дієту, почав займатися спортом, і це допомогло.